Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаємо новий влог, але мені так здається, що ви його завтра вже побачите, тому що у нас ем, сьогодні такі графіки відключення, що я не знаю, коли я встигну змонтувати відео та завантажити його на YouTube. Але нічого, я попереджую, що це... А, наша верба. Найрозкоркума, котіша. У нас просто незручно так виходить сьогодні. Бувають дні, коли зручні графіки відключення, а бувають, коли незручні. От сьогодні так. Але я пригадую, що немає нічого неможливого, коли є бажання і коли не ця зима, що минула, а перед тим, що була, я ходила або в парк, там у нас Wi-Fi був, з ноутбуком завантажувала відео, а коли було там холодно, то пункт незламності піду, візьму собі там кави з ноутбуком, тепло та завантажую. Думаю, Таня, та щось якось та й придумаємо. А я зараз іду на базар, хочу там подивитися якісь м- вітамінки, не знаю. Абрикос хочеться, вчора шовковиця була. Але знаєте, що мені вдається, коли немає там домашнього інтернету, я коротенькі відео шортс записую, не записую, а ну як, так можна робити прям, ну, в Ютубі через телефон. І ті українські пісні, які мені подобаються, я так на фоні так роблю. Тому дивіться теж шортс. Сьогодні я завантажила, е, Таяна співає «Моя сила у тобі». Чомусь так ця пісня ще була роки чотири назад нею записана, а сьогодні вона мені якось так в душі була. І знаєте, що хочу сказати? Коли я завантажую в шортс коротеньке відео українські пісні, там немає порушення авторських прав. Якщо я хочу завантажувати е, українських виконавців в такі звичайні відео, влоги, то чомусь пишеться порушення авторських прав.
І у мене запитують, а чому я ставлю, наприклад, музику там іноземних виконавців або ще щось. А отак от, чомусь YouTube так працює зараз. Ну, може, з часом вже буде і на довгі відео можливість. Було питання, я відповідала просто. І ще сьогодні записалася на стрижку, тому що якось так вже я влітку коротше стригуся, тому ще на стрижку сьогодні піду. Я ще думаю, а що за сорт?
Каліровка.
А,
Каліровка. Любу попробуйте. Даже зелену попробуйте.
по двадцять п'ять?
По двадцять п'ять, да.
Ой, йду дивлюсь, у нас капуста зараз по п'ять гривень за кілограм. А в яку ціну помідори?
сімдесят і вісімдесят.
Угу. Це ж рожеві, да?
Да, да, розовий. Брезент над нами жовтий. І він портить весь світ.
А, ну да.
Поняли, що? Оце він гад збиває всю весь світ.
<laughs> Зато є тіньочок такий. Що я не пос- побачила на базарі, це те, що бабусі продають зелень. Там петрушка, кріп. Вийшла сюди, думаю, може тут десь буде. До речі, я не знала, у нас кабачата на базарі вже по вісімнадцять гривень за кілограм. Останній раз я купувала по шістдесят. І це було нещодавно. А може, це мені здається, що було <laughs> нещодавно. Але по вісімнадцять гривень за кілограм. Ой, вже все. Волосся починає бути таким, як мені не подобається. Ну, що ж поробиш? Будемо відпочивати з торбою. Сьогодні буду підстригатися і нехай оці кучеряшки забирають, бо воно вже там... Дівчата, отак спеку переношу, вони вже мокрі. Я йду, і вони вже мокрі. А що я пороблю? Ранок. То нехай сьогодні Галинка мені обстриже. Якщо я буду дуже з короткою зачіскою, то не лякайтесь, будь ласка. Але не так буде спекотно. І, і зранку вклала, все нормально. От тільки пішла, як то кажуть, спека, все. Закручується. Ну, нічого. Тун-тун, тун-тун. Це добре, що у нас є такі зони відпочинку. У мене білі штани, то я не дуже хочу сідати, щоб зайвий раз не брати. Але так стоїш, такий тіньочок, трішки відпочив та буду йти далі.
А зараз буде розпаковка. Що я купила на базарі? Знайшла у бабусі ось така петрушка. Коштує десять гривень. Такий пучок. десять гривень. Далі вишні дідусь продавав там по двадцять п'ять гривень за кілограм. Я хочу їх помити та трішки заморозити для того, щоб було на компотик. Тому що компотик з вишень ми любимо, але вони не завжди бувають. Помідори рожеві, сімдесят гривень кілограм. Отакого розміру я вам зараз покажу. А я кажу, мені на салатик якраз і добре. Трішки крупніші такі були по вісімдесят. Це сімдесят. Ну, думаю, добре, нехай буде. І абрикос. Теж дідусь, ну, купіть, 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 купіть. Ну як ти в нього не купиш? Я бачила потім там і краще були, але зав'язав так. Я кажу, мені не треба той судочок там, заберіть. Він, та щоб же ж вам не подавилися вони. І ще щось. О, <laughs> дідусь, дідусь. А, нічого, поперебираю зараз. Частинка м, таких гарненьких піде, щоб ми скуштували. А ті, що так, то... Ой, дідусь, дідусь, ну, що ти поробиш? Інколи... Нічого страшного. М-м, компотик зварю, абрикос з вишнею. Дуже смачно. Не знаю, чи доречно буде, чи ні. У мене ще є заморожена м'ята. Ну, це я подумаю. Все, все, все. Боже. Тільки того, що вперла з базару. <laughs> Так завжди буває. Зараз залью вишню, додала трішки солі, для того, щоб там повиходило щось зайве. Поперебирала абрикос, ті, що на компот. А я думаю, чого він казав, не треба висипати. Якби він висипав, я б побачила, що, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, добре, нічого. Отак, цим ми будемо їсти, а ці підуть, не знаю куди, перебираю та на компот з вишнями. Поставила варити компотик.
І вже поперебирала абрикоски з вишнями. Хочу сказати, знаєте, зовні якось вони не дуже були, а всередині таки нормально. О, привіт, моя кава. <laughs> Тому зараз так пакетики позав'язую та й покладу до морозильника так, на дверки. Зверху тин. І хай буде на компотик. Це наш тримач холоду виручає. Так, все добре. Нормально, нехай. І тут хочу вам показати такі абрикоски. Хороші, це не те, що там щось. Мені здало, ну, воно не здалося, воно то й видно було. Ну, нічого. І такий буде компотик у нас сьогодні. А м'яти вирішила трішки таки додати. Це заморожена м'ята в мене. Нехай воно буде так освіжаюче. І так, у мене паперовий рушничок, кульочок. І отак кульочок, і я помітила, що немає ото, як замерзає дуже. От. Отак отут воно і лежить. Йду підстригатися вже. О, щось тут темно. Ні, працює, працює, то вони економлять нормально. Наші дівчата співають «Мама Тереза». Воно якось і коротко не хочеться. Я не люблю коротко. І оце воно нікуди не годиться. І оце я хожу, знаєте, буває так, зачіска вже зовсім ніяка. Прийшла до Галинки, вона щось руками провела. Кажу, у тебе руки чаклунки. Вона каже, можливо. О. Я поки музику послухаю, бо щось трішки раніше прийшла. Це я пригадала, колись прийшла до Галинки, на голові капець, нічого зробити не можу. А вона якось отак от бере, отак провела, провела, а я сіла, кажу, все, я пішла. Вона каже, а підстригатися? Я кажу, так і так нормально, ото посміялися. М. Ще трішки зайнята.
Я так дивлюсь, що електрику теж економлять, не вмикають. Ну, телевізор працює, кондиціонер не вмикають. Ну, що ти поробиш? Нічого. Це знаєте, що я пригадала раніше, коли приходиш в перукарню, купа журналів, і ти береш і починаєш зачіску якусь вибирати. Це, це по догляду щось. Цікаво, які зараз тут є журнали. Ну, вже більш по догляду, бачите? Більш по догляду. Хм. А по зачіскам цікаво. О, ось о, по зачіскам. О, які зачіски. Вау-вау. <laughs> Яку зачіску зробимо? Ось такі різні різні зачіски можна. Якось так, добре. А зараз уже приходиш і не вибираєш. Ти вже знаєш, що тобі треба. Вийшла тільки що жіночка, та що Галинка стригає, коротко підстриглась. І каже, я зараз піду шукати знайомих, щоб подивилися, яка я гарна. Я дивлюсь, наче б їй нормально коротко. А на собі я не сприймаю. Не знаю. Так. Так, ну все. Підстриглася, аж легше стало. Я зараз зайшла в Аврору, дивлюся, що воно таке, бо інколи таке враження, що від життя трішки відстаєш. Набір підставок, анті, щоб, коротше, під ніжки, щоб вібрації не було. Думаю, зараз подивлюсь, скільки коштує. А чого? О, дев'яносто дев'ять гривень. Під ніжки, під пральну машинку, щоб вібрації не було. О! А я таке не бачила, до речі. Я не знаю, я запитаю, чи мені потрібно буде, чи ні. От. Що тут ще в Аврорі? Та начебто нічого такого. Начебто нічого такого і не потрібно. О, шампунь вісімдесят вісім гривень. Це з чим? Це український виробник. О, тут літр буде для зміцнення ослабленого волосся. М-м, Яєчний жовток, золотий ус. Літр вісімдесят вісім гривень. Ну, я таким не користувалася, чесно кажучи, я не знаю. Просто побачила, то і вам показую. І новиночки є зараз в Аврорі. Такі чашечки. І мій тато-герой. І сто дев'ятнадцять гривень. Гривень піднос, підставка ось такий. Тут зверху це стояло, то я такі поставлю. Ну, таке, таке сяке. Так, вийшла з Аврори. А тут двіж, двіж Париж стоїмо, чекаємо. Доброго вечора, ми з України. Завжди так буває, після стрижки таке враження, що голова стала легше. Немає тих вже. І не так буде жарко. Дивіться, дивлюся, є щіточка для обличчя з такими вушками, з вушками. І по тридцять сім сорок три, не знаю, здогадайся сам. Ось така щіточка для обличчя. Я так розумію, що вона одягається. Це я в простор зараз ще зайшла. То може я візьму таку собі. Тут ще по акції є сорок три гривні. Така щіточка, але мені здається, вона незручна. Ні, я, мабуть, собі таку візьму щіточку. То я і зайшла подивитися. Дивлюся, гель для душу теж зараз є зі знижкою, з полуничкою, кавун, лайм, грейпфрукт, персик зі смородиною. Е, Чехія виробник. І мені на літо як отакий сподобався. То, мабуть, такий я і візьму. Це стою на касі і думаю, чи потрібно оце для обличчя цю губочку брати чи ні. Щось, коли інтуїція інколи не підводить, тому, мабуть, я піду на місце і покладу. Не хочу. Отак. Тільки що е, цей гель для душу такий візьму і все. Прийшла додому і хочу зробити собі такий перекус літній, як я завжди роблю. Мені такий подобається, порізала помідорки.
Так. Скільки хочеться. Додам ще зелень. Можна підсолити помідорки, хто любить. Я не дуже таке люблю. Це діло смаку. І купувала в сільпо, ціна тижня була такий сир п'ятдесят шість гривень, якщо я пам'ятаю правильно. То цілу не хочу класти, бо воно буде плавитися, то я так половинку ставлю микрохвильовку. Десь на одну хвилинку, ні, менше буде. У нас сьогодні з дванадцятої до шістнадцятої повинні були вимикати електрику. Я пішла на пів дванадцятого на стрижку, чати ніякі не читала, а прийшло повідомлення, що відміняється відключення до п'ятнадцятої години. Так, мої бутербродики готові. Ось такі, такий в мене зараз буде перекус. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Смакота. Я люблю все, що пов'язано з сиром.